Добрий день всім. Починаємо наше засідання, позачергове засідання виконкому. Прошу перед початком виконкому вшанувати пам'ять хвилиною мовчання всіх загиблих воїнів, мирне населення внаслідок російської агресії. Дякую. Також перед <clears throat> початком виконкому, перед переходом до порядку денного, хочу привітати нового члена виконкому, Пострельоного Андрія Петровича, побажати йому успіхів і плідної роботи. Так, переходимо до порядку денного. Сьогодні на порядку денному два питання. Прошу порядок денний поставити за основу. Хто за? Проти? Утримались? Чи є пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді ставлю порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Все, порядок денний прийнятий. Переходимо до питань. Перше питання про безкоштовне харчування окремих категорій учнів та встановлення вартості харчування дітей в дошкільних підрозділах закладів загальної середньої освіти Калуської міської територіальної громади в другому семестрі 24-25 навчального року. Ірина Олексіївна, будь ласка.
Шановний Богдан Ігорович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься питання про безкоштовне харчування окремих категорій учнів та встановлення вартості харчування дітей в дошкільних підрозділах закладів загальної середньої освіти Калуської територіальної громади на другий семестр 24-25 навчального року. Цим проектом рішення вам пропонується затвердити кількість і вартість безкоштовних сніданків, які будуть отримувати наші діти із 13 січня, тому що саме в понеділок з 13 січня ми починаємо другий семестр, до 30 травня 2025 року. А саме, харчуватися будуть безкоштовно 2906 учнів перших-четвертих класів усіх закладів загальної середньої освіти у розмірі 50 гривень на день. Ці гроші, 50 гривень, діляться пропорційно на 30 і 70%. 70% – це 35 гривень, становить субвенція, яка надійшла нам із державного бюджету, і 30% – це 15 гривень, іде дофінансування із місцевого бюджету.
Так само безкоштовними сніданками будуть охоплені 46 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, це вже учні 5-11 класів у розмірі 55 гривень на день. 64 дитини з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, учні 5-11 класів, теж у розмірі 55 гривень на день. Безкоштовно отримувати сніданки будуть 11 дітей з особливими освітніми потребами, учні спеціальних класів Калуського ліцею номер 4 у розмірі теж 55 гривень в день. Безкоштовними сніданками будуть охоплені 216 дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, учні 5-11 класів у розмірі 55 гривень в день. Безкоштовні сніданки отримуватимуть 11 дітей, які відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, теж учні 5-11 класів, 55 гривень на день. Безкоштовні сніданки отримуватимуть 251 дитина із числа внутрішньо переміщених осіб і дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Це теж учні 5-11 класів у розмірі 55 гривень в день. Безкоштовні сніданки отримують 574 дитини з числа осіб, визначених у статтях 10 та 10 1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Це батьки, яких загинули, померли, пропали безвісти, і батьки, яких мають статус учасника бойових дій. Безкоштовними сніданками будуть охоплені 47 учнів спеціалізованих класів із видів спорту Калуського ліцею номер 6 у розмірі 105 гривень на день. Це дворазове харчування. І так само ми міняємо трошечки вартість харчування у дошкільних підрозділах в наших старостинських округах. Це стосується Вістівської, Сівка-Калуської гімназії і Тужилівського ліцею. Там ми пропонуємо встановити вартість харчування 75 гривень на день. З них 60% це є батьківська плата, 30 гривень, перепрошую, 45 гривень і 30 гривень це є бюджет, 40% від загальної вартості.
Все. Є питання, зауваження?
Є питання. З понеділка починається навчання. Мене цікавить, чи відбулися тендери у всіх закладах освіти, чи є підприємці вже на місцях, чи буде організована належним чином харчування.
Тендери відбулися, у міських закладах пройшли тендери. Зараз іде стадія, десь уклалися вже договори, десь зараз є всі наші, до речі, заклади освіти попали під моніторинг і перевіряються умови проведення тендерів. У старостинських округах тендери не відбулися, ніхто не заявився, тому укладаються прямі договори з усіма закладами освіти вже підібрані підприємці, хто погодився укласти прямі договори, тому з понеділка всі заклади будуть харчуватися.
Все ж таки хочу звернутися до того мультипрофільного харчування, багато Говоримо, тому що спостерігаємо за тим, що діти все ж таки не їдять, і дуже багато залишається залишків на тих так званих стрічках. Ми попередньо перед тим, як оголошувати тендери, говорили про те, що не може бути цього в тендері, але в особливих умовах договору може бути прописано, що підприємець забезпечує мультипрофільно. Коли дитина має можливість обрати. Самі розумієте психологію дітей, коли дитина має картоплю і гречку там, чи котлетку і ще якісь там рибку, і вона сама це обрала, то вона з більшим задоволенням все з'їсть. Ми боремося про те, щоб не було залишків. Що з цим у нас?
Вчора була нарада директорів, тому що багато назбиралося якраз робочих таких питань в зв'язку з початком семестру, і питання якраз харчування, мультипрофільного меню було одним із питань, яке ми обговорювали із керівниками закладів освіти і проговорювали, щоб кожен керівник у своєму закладі створив умови для того, щоб дитина могла все-таки вибрати ту чи іншу їжу на день. Це складно, ну, але ми будемо робити. Кожен заклад по-своєму це буде вирішувати, як зробити, як все-таки, щоб дитина могла вибирати, тому що ми розуміємо, що кошти дуже великі, зокрема субвенція, яка нам надійшла, це є 8 мільйонів з половиною майже, і дофінансування з бюджету, яке виділяється на харчування учнів, це більше 16 мільйонів, тому кошти величезні на харчування йдуть, ми це розуміємо, і, звичайно, ми не хочемо, щоб вони йшли у помийну яму. Тому десь ми будемо докладати з керівниками всіх зусиль, щоб все-таки діти їли здорову, корисну їжу.
Нема більше питань, члени виконкому? Нема. Тоді ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Рішення прийнято. Так, наступне питання про надання дозволу на безоплатну передачу виробу металевого гнутого «Їжак». Іван Іванович, будь ласка.
Шановний Богдане Ігоровичу, шановні члени виконавчого комітету, даним проектом рішення передбачається надати дозвіл на управління з питань надзвичайної ситуації на безоплатну передачу товаро-матеріальних цінностей одній із військових частин.
Є питання, зауваження членів виконкому до проекту рішення? Нема? Тоді ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Рішення прийнято. Все, дякую. Порядок денний вичерпаний. Виконком сьогодні закінчений. Дякую.